Прем'єра першої та другої серії серіалу «Дві сестри» відбудеться в понеділок, чотирнадцятого жовтня на каналі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? В першій серії глядачі познайомляться із двома рідними, але такими різними сестрами. Олександра полює на багатих чоловіків і прагне до заможного життя в столиці. А от Віра працює офіціанткою, мріє стати лікарем і відкидає всі пропозиції від багачів. У мальовничому на Київщині нечесний на руку багатій Соболь хоче збудувати реабілітаційний центр, але для цього йому потрібна згода на продаж усіх будинків на ділянці. Матір Віри та Олександри відчуває, що гра нечесна і хоче мати більш вигідні умови. Цим самим вона отримує хвилю гніву від односельчан. Тому не пропустіть, чим закінчиться їхня розмова і кого раптом зустріне Віра. Тим часом у готель, де працюють дівчата, заселяється заможний хлопець. Олександра відразу розпочинає полювання на нього, але все йде не за планом. Якою трагедією обернеться легковажність дівчини і чи відмовиться вона від своїх задумів щодо зваблення Ігоря. Також в цій серії доля знову зведе Віру з колишнім професором Віктором Новинським. Чому перспективний лікар залишив Київ і чому він так захоче допомагати колишній студентці? У другій серії Ігор починає маніпулювати Віктором. Чи погодиться він на його пропозицію? Також він думає, що Віра, яка йому подобається, насправді закохана в Ігоря. Віктор знайомиться з Олександрою та запрошує її до ресторану. Відверті розмови, танці та прогулянки під місяцем. Невже у дівчини виникають справжні почуття до лікаря? Чи вона сприймає Віктора виключно як нову здобич на своєму полюванні? Тим часом Віра щасливо повертається з Києва, але її щастя затьмарить трагедія. Віра та її мама опиняються на межі життя і смерті. Що трапилось? І хто за цим стоїть? Олександра затіяла нову гру, щоб покарати лиходіїв, що нашкодили її сім'ї. Та чи не завдасть вона ще більшої шкоди собі самій?